Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Після майже місячної паузи знову в ефірі тижневик «Трофеї-Титули», випуск номер 16. Я думаю, зрозуміло, по якій причині була місячна пауза. По причині, звичайно ж, Вімблдону. 2 тижні, нагадаю, раунд за раундом ми оглядали Гранд-слем на траві. Але Вімблдон завершено, а тенісне життя триває. Тенісне життя перебралося знову на ґрунт. На минулому тижні у нас було відразу 6 турнірів, 4 в чоловічій сітці, 2 в жіночій, 5 із цих 6 на ґрунті і лише один на траві. Сьогодні коротенько поглянемо на те, хто ж став тріумфаторами цих 6 турнірів. Якщо ви забули, хто цей дядько в кепці, нагадаю, Рафаель Надаль. Повністю Рафа пропустив трав'яний сезон, готується до Олімпіади в Парижі, де тенісний турнір, нагадаю, відбуватиметься на ґрунті. І одним з етапів підготовки до Олімпіади Рафа обирає 250-ник в Швеції, в Бостаді. Причому дійсно це був як етап підготовки, тому що Надаль ні з того, ні з цього заявляється як на одиночні змагання, так і на парні. В парі грав він з Каспером Рудом. І ця пара була доволі таки, скажімо, перспективною. І вона дійшла аж до півфіналу. Єдине, що в півфіналі знялися, а по причині того, що в одиночних змаганнях Надаль дістається аж до фіналу. Була спроба у Рафи виграти свій 92-й титул в кар'єрі. Причому ще на початку турніру Надаль пожартував, що він приїхав захищати титул, який вигравав тут у 2005 році, коли ще фактично дитиною був. Що стосується цьогорічнього турніру, неоднозначний він для Рафи. Перші два раунди долає спокійно, а от далі, як на мене, почала накопичуватися втома. Відповідно, дуже багато геймів на своїй подачі програвав. Але знаходив у собі сили для того, щоб робити брейки у відповідь і робити так звані камбеки. Насамперед, звичайно ж, відзначаємо його епічний матч у чвертьфіналі проти аргентинця Навоне, четвертої ракетки турніру, 4 години 1 хвилину. Це другий найдовший матч для Рафи в його кар'єрі, якщо брати трисетовий формат. Поступившись в першому сеті на тайбрейку, два наступні Рафа залишив таки за собою 7-5, 7-5. У півфіналі ще один камбек. Грав проти Айдуковича з Хорватії, набагато молодшого за себе, і також знову перший сет програв, але два наступні залишає за собою і виходить в перший для себе фінал за 2 роки, в якому грав проти португальця Нуно Боргеша, сьомої ракетки цього турніру. Загалом в кар'єрі Рафи було лише 4 опоненти, які обігрували його у фіналах ґрунтових турнірів. Боргеш стає п'ятим, тому що саме португальський тенісист виграє турнір в Швеції. Фінал виграє доволі спокійно, впевнено, 6-3, 6-2 за годину 28. Дійсно відчувалася втома Надаля, і це відчував сам Боргеш. Дуже багато він ганяв по корту Надаля, багато зіграв вкорочених м'ячів, за якими Надаль, як правило, не біг, розуміючи, що наздогнати важкувато їх буде, і в основному сили витратиш даремно. За весь матч Рафа лише 3 гейми виграв на своїй подачі, всі інші програв. І якщо ще в першому сеті він робив брейки відповідь, то от у другому у нього навіть не було жодного брейкпойнту. На жаль, 92-го титулу для Надаля не вийшло, але при цьому вийшов перший для Боргеша. Причому загалом турнір для Боргеша дуже специфічний. Так, він у фіналі обіграв легенду, але загалом за турнір не зустрівся з жодним представником топ-100. В першому раунді італієць Пелегріні, 156-та ракетка світу, в другому співвітчизник Роша, 172-га, потім представник Казахстану Скатов, 185-та і у півфіналі аргентинець Тіранте, 101-та. Надаль на момент початку турніру в Швеції був 261-ю ракеткою світу. Ось такий турнір для Нуно Боргеша, який, до речі, завдяки перемозі в Швеції вривається в топ-50. Зараз він 42-й, робить ривочок на плюс 9 позицій. Надаль плюс 100 позицій з 261-ї сходинки на 161-шу. Найбільш престижний турнір минулого тижня, п'ятисотник, відбувався в німецькому Гамбурзі, де захищав титул Олександр Звєрєв, який, відповідно, був першим номером посіву. Звєрєв знову дістається до фіналу, в якому грав проти п'ятої ракетки турніру Артура Філя з Франції. За певним збігом обставин, коли ці тенісисти між собою грають, вони завжди грають на німецькій землі. Третій їхній матч і знову турнір в Німеччині. Рік тому в Гамбурзі вони також зустрічалися в півфіналі, і там доволі комфортну перемогу здобув Олександр 6-2, 6-4. Через рік, відповідно, ось цього разу не те, що такої комфортності не було, була поразка Звєрєва, відповідно, титул забирає француз 6-3, 3-6, 7-6. Що дивно, що Звєрєв програв тайбрейк вирішальної партії. Як правило, Звєрєв все ж таки потужний на тайбрейках. Матч був доволі таки емоційним, як наслідок по завершенні якого Олександр навіть неохоче тис руку своєму супротивнику. Але коли емоції вляглися, відповідно відбувалася церемонія нагородження, навіть поливав свого супротивника шампанським і навіть заливав у нього. Інший француз Алі також грав у фіналі свого турніру 250-ника в Швейцарії в Гштаді, але виграти не зміг, тому що йому протистояв італієць Маттео Берретіні, який провів турнір просто феноменально, обіграв всіх своїх супротивників, не програвши жодного сету. Насамперед відзначаємо перемогу в півфіналі над Стефаносом Циципасом з Греції. Фіналу як такого не вийшло, впевнена перемога Маттео 6-3, 6-1, всього-навсього за годину 0-1. Нагадаю, це вже другий титул для Берретіні в цьому році. На даний момент він уже 50-й в рейтингу, за тиждень плюс 32 позиції.
За океаном в Сполучених Штатах Америки відбувався 250-ник на траві в Ньюпорті, де було справжнє засилля американських тенісистів. Про що говорити, в 1/8 фіналу з 16 тенісистів 10 були американці. Ну і цілком прогнозовано, що один з них таки турнір виграв, а саме 30-річний Маркос Гірон, друга ракетка турніру. У фіналі грав проти співвітчизника 19-річного Алекса Мікельсена, до речі, третьої ракетки турніру. Мікельсен навіть виграв перший сет 7-6 і навіть у третій партії мав матчпойнт, тобто championship point, але не реалізував, як наслідок після цього програв свою подачу і Гірон третю вирішальну партію закрив 7-5. Тож в підсумку 6-7, 6-3, 7-5 за 2 години 39 хвилин Гірон виграє і здобуває перший титул в кар'єрі. Перших перемог легких не буває. Тепер поговоримо про два жіночі турніри, обидва 250-ники. Розпочинаємо з Італії Палермо, куди мала приїхати Еліна Світоліна. Але, на жаль, для вболівальників українських вона пропустила цей турнір. Лікарі їй після чвертьфіналу на Вімблдоні порекомендували трішки відпочити. І до Італії, власне, Еліна не поїхала. Першим номером посіву на цьому турнірі була китаянка Сінь Вен Чжен. Звичайно ж, пам'ятаємо її по фіналу Australian Open, але після того майже не змушувала про себе більше говорити. І от нарешті змусила. До Італії, до речі, вона приїхала захищати титул, була посіяна під першим номером, дісталася до фіналу, в якому грала проти другого номеру посіву чешки Кароліни Мухової. Кароліна, нагадаю, майже 9 місяців пропускала через травму, зараз повертається до гри. І нібито вихід до фіналу – це хороший результат, але з іншого боку прикрий результат, тому що знову поразка у фіналі. Пригадуємо, що минулого року кілька поразок у фіналах також було. І це, я думаю, боляче їй постійно програвати у фіналах. Причому ж поразки прикрі. Цього разу також прикра поразка. В першому сеті Кароліна двічі з брейками вигравала, але в підсумку першу партію програла 4-6. В другій, щоправда, таких помилок уже не допускала, повівши 4-1, діло довела до перемоги 6-4. Ну а у вирішальній партії Чжен уже зі старту робить ривочок 3-0, і хоча Мухова таки відігралася, 2-3 програвала, але з цього моменту 4 поспіль гейми виграє номер 1 цього турніру, китаянка Сінь Вен Чжен, і, власне, захищає титул 6-4, 4-6, 6-2. До речі, перший титул для Чжен цього року, загалом третій в кар'єрі. За Мухову, звичайно ж, трішки прикро. Ну і дуже-дуже коротко про ще один 250-ник, що відбувався в Будапешті. Дуже-дуже коротко по причині того, що тут у фіналі зійшлися дві безпрапорні, хоч і з різних країн. І перемогу здобуває перший номер турніру Діана Шнайдер двічі по 6-4, для якої, між іншим, це вже третій титул цього року. Причому, що цікаво, всі три титули на різних покриттях. До цього були хард та трава, і от зараз ґрунт. По крайній мірі, за кількістю вона одна з найуспішніших тенісисток цього року.
Вітаємо всіх тріумфаторів попереднього ігрового тижня, ну а тим, хто програв свої фінали, кажемо: не засмучуйтеся. Вам же я кажу дякую за те, що приділили свій час, подивились даний випуск. На даний момент все. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його в зручний для вас спосіб. На все добре.